І футбольний клуб «ICE BLIK» з міста Дніпра. Сьогодні зараз на майданчику будуть розбиратися, хто з них найкращий. І е, таким чином, таким чином усі, усі ці гравці, котрі сьогодні на майданчику, мають шанс сьогодні. Мають шанс. Правила. Це Владислав Волобоєв. І перший фол для Дождя в сьогоднішньому матчі. Айсблік з м'ячем. Непогана передача вперед. Момент, удар по воротах і... Ні, ні, не скористався цим шансом гравець Айсблік. І зараз контрвипад же Дощу. Непогано, можна атакувати. Гол! Ні, стійка рятує команду. Ось такий момент. Стійку, то у другому випадку все ж таки Ігор Тимченко влучив у голкіпера. І знову момент у Тимченка. Подивіться, передача, гол! Ну, нарешті Дощ забив. Ну, все йшло до цього, тому що декілька моментів створили гравці Дощу. І бачите, знов ця зв'язочка спрацювала. Тимченко віддав е, передачу. І другий номер команди Айсбліку. Шанс. Будь-який стандарт — це момент. Удар по воротах і рикошетом від захисника м'яч потрапляє у ворота. Ну, подивіться, як невдало зіграв зараз захисник. Ну, таке бува теж. Так, дев'яносто дев'ятий номер Айсбліку наносив удар по воротах. Це Володимир Садовий. І знову Пиліпов віддає передачу. Удар і знову блокується. Подивіться. Нічого не проходить. Ну зараз повз ворота. Непогана передача. Це момент для Дощу. І... Момент. Треба щось придумувати. Загострювати гру в атаці насамперед. Ну, зараз м'яч пройшов і м'яч у воротах. От тільки нестандартна трошки передача така була, начебто на двох е, захисників. І нічого там шансів не було. Але захисники помилилися, дозволили прийняти м'яч е, гравцю Дощу, і е, той е, забив м'яч у ворота. Реалізував голкіпера команди Дощ Дмитра Кошового. Не перший раз він спасає свою команду.
Удар по воротах, але не точно. Ігор Тимченко. Він був дуже активний в першому таймі. Ну, зараз трошки, мені здається, втомився. Ну, можливо, ще прокинеться. Небезпечний момент! І м'яч у воротах! Айсблік все ж таки забиває. Все ж таки забиває цей м'яч. двадцять другий номер команди Айсблік. Айсблік все зробив для того, щоб... Так, може бути небезпечним. Удар! Рятує свою команду голкіпер. Удар повз ворота. Ой, яка комбінація! Ось це було красиво. Це було красиво. Ну що ж, тут нічого не скажеш, молодці. Футболісти дощу, футзалісти дощу. Гарна передача і гарний удар. Вже, особливо, коли вже другий тайм іде і, певно, є втома. Я маю на увазі, безумовно, аматорів. Подивіться, який момент і... Ну... Фу.